Чим чути?
Як нас робить міська рада ремонти?
Хто робить роботу? Робить роботи підрядник, так?
Так, підрядник, міська рада.
Так.
В нас був пан мер Володимир Гарас, який казав, оце все на зборах, в нас є задокументоване відео, є на автомайдані, можете переглянути.
Забирають далі, привезли, забирають. Ну що це таке?
З його слів було сказано, що
Так він вчора лиш був.
Ну що це за комедія?
тут будуть робитися відмостки.
Забирай, що забирай, привезти і забрати.
Так.
Хто в нас виконує відмостки? Міська рада чи підрядник?
Підрядник.
Підрядник.
Так.
Значить, міська рада укладає з підрядником що?
Договір.
Договір. Є номер договору? Є. Значить, договір укладено, якщо б вже працівники вже працювали і щось вони починали робити ремонти, це стоїть будівельний матеріал і сьогодні чомусь його забирають. Прошу, зазніміть номер машини.
Та цілий день забирають.
Цілий день забирають. Куди забирають?
Чого вони забирають?
Ніхто нічого не пояснює.
Я їх питала, вони казали, що на другий об'єкт. Я кажу, не крадіть у нас.
Тому що, ну, і хто вас краде?
Ми не крадемо.
Як я його купив за свої гроші, скажімо так. Хто вас
А що ви,
Ну,
краде?
як ви за свої гроші, як
добре,
Тому що
міська рада виділяє гроші?
як ви купили за свої гроші, чому ви його висипали в нашому дворі?
нам ще аванси. Тому що, скажімо так, нам аванси за роботи ще не кинули. Тому що є певні проблеми з протоколом, наскільки ви знаєте. Петро Петрович, я їм вчора говорив, щоб вияснили з людьми.
А Петро Петрович вчора був, чому нічого не сказав?
Що будуть брати? Що будуть забирати?
Чому нічого не казав, що будуть забирати звідси?
Він вчора вечором був. Вчора вечором він був.
Він був тут вчора, нічого нам не сказав.
Тому що він не планує роботу.
Петро Петрович анонсував, що він приходить сюди на збори мешканців двох будинків.
А як не планує роботу? Ну то й понятно.
Було, он є оголошення, в 8 годині були збори з жителями будинку.
І чого не сказав, що ви будете забирати все?
Йому протоколи вручили особисто в руки, при свідках, що люди підписалися, що йдуть повністю, йде робота, відмостки.
Йде робота, відмостки робите.
Відмостки робота йде. Я нічого не маю проти, щось вже зробили. Сьогодні стоять, тільки вивозять будівельні матеріали. От поясніть нам, будь ласка, причину, продовження робіт немає, тільки забирають будівельні матеріали.
Чого не продовжують робити?
Куди забирають, що забирають і як.
Нехай завтра тоді Петро Петрович приїде, він вам все об'яснить.
Добрий день.
Ну він нам вчора був, Петро Петрович.
Ну, добре, ми зараз припиняємо роботу, в подальшому подивимося, як далі буде. Коли ми приїдемо на цей об'єкт, коли продовжимо робити, я вже Петру Петровичу,
Я попрошу представитись, хто ви є.
я є директор фірми «Екопрофі», який є виконавцем цих робіт.
Ну, прізвище, ім'я по батькові.
Іваняк Тарас Васильович.
Значить, це ваша фірма, і це ви виконуєте.
Так, виконує підрядні роботи.
Зрозуміло.
Все.
А що тут не закінчуєте роботу?
У вас є накладна на вивіз усіх будівельних
Та забирають он пісок.
Забирають он піски у
матеріалів.
Ну, це не видно, що грузять на машину,
нас все, шутри забирають.
Що ви їх придбали за власні кошти, як ви кажете, і ви їх маєте право
забирають.
Ну, я її можу завтра надати, я не буду зараз на базу.
вивезти звідси.
У мене є договір оренди з поставщиком, який нам приводить ці матеріали. Завтра я можу все надати вам тут без проблем.
Добре, а чому, як люди сьогодні питали, хто це вивозить і як це вивозить, чому ви не пояснили людям і не розказали, як це має бути?
Ну, тому що я маю іншої роботи, хлопці вивозять, я їм дав команду і все. Ну, що?
А дана фірма зареєстрована у нас в Долині чи в іншому місті?
Так, в долині.
Ну, дана фірма, напевне, виграла тендер, так?
Так.
Тендер, значить, тендер виграний.
Це в нас фірма, яка з мінімальними затратами має виконувати ці роботи, так?
Ну.
З мінімальними затратами.
Ну, я маю на увазі найменші у вас ціна.
Ну так, ну хто подався, ми подались, нашу пропозицію вибрали, все.
Угу. І це ви сьогодні завезли одним жителям, потішили, а потім забрали, завезли другим, чи як?
І забирай.
Та що потішили, нехай під...
Так виходить. <laughs> Так виходить.
Добре, Петро Петрович приїде, пояснить, як іде процедура.
Та він вчора нам пояснював.
Я... Ну,
Ну він був вчора і пояснював.
Вчора ми так вечором говорили.
будуть зараз збори, нехай він на Чорновола Одесі, я йому поясню, він просто не мав коли приїхати, нехай приїде і пояснить.
Ну ви розумієте, він нас був вчора.
Ну, я є підрядник, я тільки виконую роботи, чесно. Що мені говорять?
А чого цю не докінчити роботу?
Ну, то забирай.
Вже забирають.
По-перше, треба купити цемент, за що скупити, так? Аванс ще не скинули.
О, нема.
За що я куплю вам цемент і
Ну, але
Ага.
А
міська рада має це
почнемо роботу?
нащо то було, то
робити, то не ми.
Правильно, міська рада, нехай тоді.
все писати, щоб
А чого вони не дають вам, щоб
То він сказав
стояло тут та тиждень?
ви робили нормально? Чого вони вас...
50 на 50.
Якщо ви виграли тендер, чого вони вас не фінансують?
Питання було, наскільки я питався. Я його питав.
Голова міста, збори були тут, на місці.
Так. Він сказав, що все є, все фінансує.
Він говорив все.
Де є?
Все фінансується, правильно, тільки от вчора вам пояснив за ці протоколи, правильно?
Ну і де гроші? Є в мене Роман, є в мене. Ну, здали.
Що треба, щоб всі протоколи, щоб договір був дійсний, треба, ну нині здали, але так за день не можна взяти просто
Здали ми протокол.
Але там протокол той неправильно
і чисто.
Ну, добре.
написаний, то дала Мирося переробляти.
Ну от і на тому і затримка є, в тому, що чи неправильно, я.
Ну, ваш будинок, а то наш. Як, ваш не добре?
Ну і тут, і там треба протоколи написати.
Так само і у вас неправильно написано. Тут один договір так і є.
Чому?
Карта, все написано, що не треба цокольні, то ти
Чисто документальні тут питання йдуть. Все. Тут чисто документально. В роботі затримки немає.
Ну, але привезли сюди і забирайте.
Є.
Та везіть там щось друге, чого ви тут забирати?
Добре. Документів немає, бачиш?
Та вже раз ви сюди привезли, то робіть вже нам, що ви якоїсь такої робите?
Документи завтра я надам, якщо потрібно щось, я
Раз ви
Каже, що завтра
надам.
вже в нас хочете
надасть документи.
Просто зараз
робити.
привезли тут і спишуть, що тут зробили.
сама база закрита, я не зможу взяти зараз документи.
Ні, це вже не пройде цей номер, ні? Бо у нас багато ми це бачимо.
Добре, поясніть, будь ласка, чого ви, не маючи документів, забираєте будівельні матеріали після робочий час?
Це вже не пройде.
У нас робочий час ще триває.
До якої?
Ну, у нас не лімітовано, що не може.
У вас це, то ви можете вночі приїхати і забирати?
Кажіть, дякую, скажіть, що ми контролюємо.
Добре, давайте завтра.
Бо хтось прийде, тут вивезе все.
Ні, ми почекаємо.
Чи.
Ну, а вночі ми спимо, звісно.
Зараз приїдуть правоохоронні органи і
Нехай буде.
Вночі можуть прийти і вивезти все.
вони будуть розбиратися, скільки це вивезено, бо тут було все заставлено, скільки це вивезено, як це вивезено, бо тому що я знаю, що це є за наші кошти, за кошти, які жителів будинку, які будуть це оплачувати.
Це не є за ваші кошти.
Ну, нічого,
Правильно?
Це поки що за мої кошти.
нічого.
Це поки що, ну ви виграли тендер, і з вами
Так, це.
Вам гроші вернуть, не переживайте.
розраховується міська рада. Це є програма 50 на 50, наскільки я знаю.
Правильно, правильно, але до цього моменту,
Так що це є теж за наші кошти.
поки я не здав об'єкт, це є поки що за мої кошти. І я відповідаю за цей матеріал.
Угу.
Якщо вкрадуть, не ви будете відповідати, а буду відповідати я. І я буду свої гроші давати за...
Але ви ще дякую, скажіть, що ми пильнуємо ваш матеріал.
Я вам дякую.
Бачите? Не даємо нічого вивезти, хіба
Я на рахунок того...
Ну ми не можемо доказати, що це їхній матеріал.
вночі вивезуть.
Вони не мають ніяких
Ну, та раз чоловік уже.
Ну
підтверджуючих документів.
Ну, це він вам скаже завтра, скаже.
зараз я не дам вам ніякі підтверджуючі матеріали, бо...
Ну, він тут живе, ми прийдемо до нього до хати.
Він мусить нам сьогодні дати пояснення, тому що наряд міліції вже виїхав.
Та...
Так що прошу вас зачекати і надати всі підтверджуючі матеріали сьогодні, а не завтра.
Добре, нехай буде. Нехай буде. Я нікуди не тікаю.
У вас ненормований робочий час, ви самі це сказали, і ви маєте їх мати.
Не, не бійте дурака тримати йолку.
На сьогодні. Якщо ви приїхали забирати будівельні матеріали, я вважаю, ви маєте мати на це, на якій підставі. Ви взяли машину грузову і у вас має бути накладна, правда? Що машина загружає, і ви маєте виписувати командіровочні своїй людині, яка у вас працює.
Що я зрозумів? Добре, я чекаю.
Ну, ми теж чекаємо, дякуємо. Не знаємо, чи незаконний вивіз будівельних матеріалів. Справа в тому, що в нас міська рада заключила договір з жителями будинку. Зараз діє програма 50 на 50 по оплаті жителів будинку і ніби міською радою. І Володимир Гаразд був на зустрічі з жителями будинку і нам обіцяв, що це буде виконуватись міською радою. Компанія, яка компанія в нас виграла тендер?
Я щось не запам'ятала.
Не запам'ятала назву компанії, виграла тендер, завезли будівельні матеріали і тут же оце, що зробили, а решта чомусь вивозять.
Це ви зробили?
Де вони вивозять, не знати. Після робочий час, куди вивозяться будівматеріали? От ми вас просимо перевірити їхню документацію, командіровочні, що вони мають мати, і оце все.
Документи?
Товар забирай.
Це чи на
Що ви написано? Чого вас не матеріали?
Той що будуть по чуть-чуть
Світити нам на
Ці будматеріали це є, скажімо, фірми, яку ми Екопрофі.
Якої? Так.
Так, і ми їх перевозимо на інший об'єкт.
Добре, а вказівка чи не?
Ну, я вказівку, як директор дав вказівку їм це.
Хто дав?
Я як директор дав вказівку.
А, ви директор, так? Ну, а для чого тоді сюди воно звозилось? Ну, бо то щось дійсно так виходить.
Мали починатися роботи швидше тут. Вийшла така ситуація, що протоколи людей не були підписані. Протоколи на... Щоб скласти договір, потрібно було протоколи жителів. Така ситуація вийшла, що з цим затримка.
Це нова долина.
І нам, скажімо так,
Але я
А потім пішли переробляти назад. Нафіг нам того.
нам не... Ну, у нас є інші об'єкти, на які ми робимо. Це...
Це ж тут простою є, а там не було.
Так, оце просто і...
тендер. Я не знаю, чи вони робили.
Ну, ви директор, маєте якісь, ну, маєте хоч щось підтверджуюче, ну,
І приїхали, забирають
Я маю
щоб ми знали, що ви директор, не директор.
підтверджуючи, яке можу, то маю паспорт.
Там вказівку їхати сюди забирати.
Я дав вказівку, бо він директор.
Ви директор. А як ви йде?
Нова долина. Але це робить міська
Міська рада, правильно. Я вам казав, в чому ситуація. Ситуація полягає в тому, що чисто за документальних, скажімо,
Ми потім йшли і переробляли. Та зараз тільки чепити.
Ну, а що у вас усі мають?
проблем є затримка. І через цю затримку ми не могли почати тут роботу.
Ти Жорик заглядає. Ти що ти пильнуєш?
Якщо ми не можемо почати роботи і в нас тут є простой, значить матеріали взяли і ми використовуємо ці матеріали на інші об'єкти, які ми робимо.
А я питаюся, мені той брат сестра.
Все, тут в чому?
Але як ви маєте знаєте, скільки ви завезли матеріалів, скільки, як ви списуєте ті матеріали?
Коли був здоровий, то не знав, а тепер слабий, треба його знати.
Ну як я списую? Я списую.
От надайте нам документи на ті матеріали, що ви сюди
Ой,
Так ми його ще не.
завезли. Більше нічого ми від вас не хочемо.
вертається на стара роба, 2 роки на полованках
І що ви забрали?
Ну це є мій матеріал, це не є ваш матеріал.
жінки не давався тут.
То жінка, то діти.
Розумієте?
І приїхав,
Ми почали чисто
Я не
але
пішли.
розумію.
помнила, приїхав.
Вас, напевне, ви на тому тендері.
Але ти приїхав.
Була у вас одна єдина фірма.
На коліна
Я не знаю, хто подавав кошторис.
Як ви могли виграти той тендер, як ви не розумієте, що є якась звітність?
вставала, каже, йой, Стаску, прийми мене, бо я де я це маю діти. Та де той туди там не буде.
Яка звідки? Що ви маєте?
Ну, звітність по будівельних матеріалах, чи скільки ви ці тону засипали, чи півтони
Певне годин найкрати
Так я її щось писав.
забрали, чи як ви розхід матеріалу?
Так розхід іде, коли зробилась робота, тоді пишеться розхід.
Півгодини цілий день.
Розумієте, якщо я вам пояснюю, якщо цей зараз пісок крадуть, хто за нього буде відповідати?
А як ви його бачите?
Яка любов?
От.
Це будуть мої проблеми, і потім на мене
А як ви бачите, що йде розхід? Ви мені поясніть, де ви бачите, як ви могли той тендер виграти? От ви тону...
розхід. Коли ми зробили роботи, правильно, коли ми зробимо роботи, ми рахуємо, скільки на цей об'єкт пішло матеріалу.
А як ви можете рахувати, коли ви половину забрали, половину розсипали по дорозі, половину завезли до Івана Петра?
Ну всі затрати це вже є мої проблеми.
Але хлопці тут
Якщо я це буде мінус
Але
проходили, вчора
мені.
оплачує вам міська рада.
щупали ліс.
Вони оплачують по факту те, що ми зробимо.
Я знаю. Та то страшне.
Якщо тут залиється і це все зробиться, значить.
Та Аня Генєва, ми двоє тут сиділи, вони собі раз прийшли, щупнули, другий раз щупнули.
Вони пробували щось. Ну от нам покажіть документи, які у вас є на цей матеріал будівельний.
Та що це таке є? Я хотіла до той
Чи підходить, чи
Що ви його сюди
щупати.
не підходить?
Так.
завезли, що ви його звідти забираєте. І все.
Ні, я вам цього не дам про базу.
Та це є для того міліція, я не
Ну добре, давайте тоді так домовимося. Ви можете сьогодні це не робити вже, не забрати ці матеріали.
Ну я не роблю, я вам поясню, нехай зараз.
Зараз приїдете, а завтра вже з документами, ну, щоб я не знаю, хто тут більш.
Дайте вам помогу.
Без питань.
От ви просто як представник.
Вона будинку, представник будинку.
Так.
Ніна Яць.
Просто людям показати, що от дійсно є я директор такої-то фірми, я є підрядником по тих-то роботах.
Без питань, без питань.
Ви розумієте, до завтра можна намалювати, що хочеш.
Ну, є договір. Зараз тут робота стоїть, бо з вами ще, ну, договір, так би мовити, ще в процесі все, але є інші об'єкти, туди я везу, там роблю, а далі привезу, буду вже тут робити.
Що малювати?
Ну, просто щоб пояснити людям, бо інакше що тут робити.
Без питань.
Бо виходить, що ви не маєте.
Я не розумію, в чому проблема просто.
Ні, ну бо дивіться, навіть ми питаємося.
Ну, як проблема? Заїхала на знайома машина і забирає будівельний матеріал.
Є інше питання.
Як
Почекайте, дивіться, навіть ми питаємося, у вас нема документів, щоб от ви кажете, ви директор, ну я не знаю, вам вірити, не вірити, розумієте?
Треба ще вияснити міській раді. Ну так.
Бо я вам посвідчення
Ну я маю паспорт свій.
Половину зробили, половину
показав працівника поліції.
Я показую вам також документ.
завезли будівельний матеріал. І приїжджають і забирають.
Я показав, видно, що я працівник поліції, бо в мене є посвідчення.
Ні, він дійсно працює.
У вас немає, ви якісь, я розумію, що може з собою не возити там чи
Ми його знаємо.
Ну от машина навіть не має командировочного листа.
що, ну але треба би було на такі речі <laughs> в
Я маю про.
Ну, в будь-якій фірмі це є командировочний лист.
майбутньому возити, щоб людям хоч пояснити. Бо люди правильно думають, що ви може крадете, вони ж вас не знають теж.
Пишеться. Ну чого ви не попросите командировочний лист?
Візьміть паспорт.
Це не може бути такого.
Не знаю, в нас, наприклад, державне підприємство, в нас куди виїжджає машина, вказується час і вказується, що вона перевозить.
Про ці речі можна говорити?
Покажіть мені ту командіровку, де вказано час і що ви перевозите. У вас приватна фірма.
Вміє говорити.
Чому я маю вам щось показувати на даний момент?
Та є представники поліції, я прошу дуже їм покажіть.
Це вам точно ні.
Ви не маєте ніяких документів на це, на перевозку, піщано-гравійне, все, нічого не маєте.
На даний момент при собі.
Не сумніваюся, міська рада шарашкиною конторою заключила договір.
Добре.
Можна багато чого говорити, просто
Так ви скажіть, чекайте, ви теж, ви десь купляєте тут матеріали, так?
сюди завезли чисто, бо. Так, ми купляємо на малій турі, у нас є договір з ними і.
Не ви, ви купляєте ви.
Накладна теж має бути.
Немає.
Ну. Її нема.
Та нема такого не мали, коли купляли, то зараз би щось мали, то
Ну та так, але людина сюди прийшла, значить вона прийшла чимось документами. Його ж не було.
Добре, давайте тоді нехай буде. Я сьогодні нічого, ми.
Та по-любому, що нічого, бо тут
Ні, та сьогодні
Без
бо ми не знаємо, що
точно ні.
питань.
А
Нехай завтра.
приїжджає так
завтра приходьте, дивіться, бо тут дійсно має бути, ну, у вас хай буде, я розумію, що ви берете, але ж ви тоді самі розумієте, має бути так, як жінка каже, має бути у вас шляховий лист, на тому записано, що
Я розумію, все.
І ми не знаємо. Ми знаємо, що нам робили.
сьогодні ви з точки А їдете в точку Б, та, там везете
Того тиску, ми знаємо, що так.
Так, я претензій не
то-то, то, щоб навіть по дорозі
Так?
Я візьму з собою представника міської ради.
розумієте, бо ви поїдете навіть на дорозі вас чи зупинять, чи що, повний цей буде, ваші скажуть, що звідси украв і все, украв, так само, як і зараз.
Ну так. Я нічого претензій.
І це ніби ваше, але ви нічого не докажете. Розумієте? Просто що вже сьогодні, не знаю, ну а з тим піском я не знаю, що робити, назад скинути.
Скинемо назад.
А сказати,
Я відмовитись так як.
машина не ваша. Злодії, будуть
Ні, я не.
А я йому
Я
грузити, будуть
то пояснюю,
дякую, я
казати, ми з
що приїдуть
нічого.
фірми такої, то ми підрядники.
Так.
Бачите, ви би не дали, вас покличуть, ви приїдете, скажете, ні, то не наша фірма, і крадуть.
інші, то й вкрадуть, то й все.
Розумієте? Ну, щоб люди з своєї сторони правильно поступають.
Ми міліцію покличемо, ми в межах закону.
З своєї сторони люди правильно поступають.
Нехай буде, добре.
Вас теж можна зрозуміти, якщо ви тут за свої гроші купили, тут простой, у вас там об'єкти є, які треба робити, теж ну, можна зрозуміти, що треба їхати там робити, бо то все гроші, всі хочуть щось зробити. Ну, але то все одно когось треба винуватого шукати, що тут нічого не робиться.
Нехай буде, все. Давайте на завтра тоді буде представник міської ради, буду я, будуть жителі і вияснимо все.
І звідси забирати. Ну то все так, собі ті самі кажуть.
Зараз повигружають хлопці і. Добре?
Добре.
Дякую.